Вогняний бог марранів. Горіхи з дерева нух-нух. Захопивши місто, стрибуни напхалися в будинки і крамниці, заполонили палац. Усе в смарагдовому місті дивувало і захоплювало їх. Солдати з реготом знімали з городян зелені окуляри і надягали на себе. І не тямилися з подиву, коли все навколо здавалося їм зеленим. Смарагди між каменями бруківки на дахах і стінах будинків не здавалися маранам дивиною. Вони водилися у їхніх горах. Але висота будинків, що вгорі майже сходилися, розкіш кімнат, вистелених килимами, заставлених вишуканими меблями, вразили мешканців солом'яних куренів. Ось коли справдилися щедрі обіцянки вогняного бога. Вдираючись у житло заможного ремісника або купця, солдати Урфіна виганяли хазяїв із розлогистим криком «Це моє!». Вигнані жителі, обливаючись сльозами, покидали острів. Тепер вони навіть шкодували про ті часи, коли Урфін Джус з'явився до них із дуболомами. Ті, принаймні, не гналися за чужим добром, їм не потрібні були ні дах над головою, ні їжа, ані одяг. І якщо Джус обклав тоді городян непомірною даниною, то хоча б не виганяв із домівок. Порядкувати в місті Урфін почав із того, що виштовхав утришия солдатів із палацу. «Палац – житло Бога», – оголосив він. «Тут можуть перебувати тільки охоронці великого Урфіна, яких він обере з-поміж найдостойніших воїнів. А відвідувачів слід допускати лише після дозволу правителя». На жаль, охоронці не виправдали довіри. Першої ж ночі вони, як зазвичай, поснули, мов убиті. І коли б Дінгіор і Фарамант не опинилися в полоні, Урфіна схопили б найпершої ж ночі. Але сміливці сиділи у в'язниці, і загарбник відчув полегкість на світанку після безсонної ночі. На превеликий подив Урфіна у прочинене вікно тронної зали влетів його старий вірний помічник у чаклунських справах Пугач Гуамоко Латокінт. «Гуаме!» – скрикнув приголомшений Урфін. «Гуамоко!» – суворо виправив Пугач. «Ми, пригадую, домовилися з тобою, що на менше я не згоден».
Урфін мимоволі здивувався впертості птаха, який за десять років не забув своїх вимог. Гуамоко то гуамоко, погодився Джус. Хоч там як, я радий бачити тебе живим і здоровим, старий друзяко. Ти знаєш, королю, звістка про твою появу в наших краях дійшла до мене того ж самого дня, коли твоя армія оточила острів. А чом ти одразу не з'явився відвідати мене? Поцікавився Урфін. Та старий я став і тяжкорухий. Збирався щодня і дедалі відкладав. Насправді ж досвідчений хитрун вичікував, чим скінчиться облога. І коли б напад Урфіна відбили, і він піймав облизня, Гуамоко й не подумав би до нього з'явитися. А тепер, тепер інша річ. Із переможцем можна знову дружити. Я тобі приніс гарний подарунок, продовжував Пугач. Чи відомо тобі, що я володар усього тутешнього племені пугачів і сов? Шануючи мої знання і досвід, вони годують мене мишами і птахами. Усе це мало стосується справи, нетерпляче урвав його Урфін. Слухай далі. Одного разу мої піддані не змогли роздобути для мене чергову порцію мишей. Одного разу мої піддані не змогли роздобути для мене чергову порцію мишей і запропонували замінити їх солодкими горіхами дерева нух-нух. Горіхи не їжа для нас, але довелося погодитись. Я подзьобав їх не дуже й багато, та що б ти думав, на мене найшло таке безсоння, що я цілу добу не стуляв очей. Урфін радісно пожвавився. То ти кажеш, горіхи нух-нух. Це те, що треба твоїй варті. Я у місті з вечора. Не раз перевіряв пильність твоїх вартових. І, щиро кажучи, таких сплюх я на віку не бачив. Їх хоч на шматки рви, вони не прокинуться. Горіхи для безсоння – це чудово, погодився Урфін. Зараз я відправлю до лісу з десяток людей із кошиками. І ти, любий Гуамоко Латокінте, покажи дерево нух-нух. У країні жувунів я такого не бачив. Воно росте тільки в околицях Смарагдового острова, пояснив Пугач, задоволений тим, що Урфін назвав його на повне ім'я. Якщо горіхи нух-нух справдять наші надії, я накажу трьом мисливцям доставляти тобі щодня свіжу дичину, розщедрився Джус.
Кілька годин по тому дорогоцінний вантаж було доставлено в палац. Урфін наказав зробити із зернят горіха міцну настоянку із ваніллю та іншими прянощами, і кожному вартовому випити на ніч кухоль цього напою. Відтоді дозорці не спали вночі, і самозваний король почувався спокійно під їхньою охороною. Правда, виявилося, що горіхи нух-нух не такі й безпечні. Тим, хто пив відвар, ввижалися різні видіння, очі в них бігали, вони заїкалися, їх мучила незбагненна журба. Гарний настрій повертався до них лише після того, як вони випивали нову порцію зілля. Із фіолетової країни не надходило жодних повідомлень, і Урфін вважав, що там його влада закріпилася міцно. Він звернув погляд на захід. Джус відрядив проти жувунів і рудокопів три добірні роти солдатів на чолі з Хартом, якому надав чин полковника. Через три тижні блакитна країна має бути завойована, наказав король. Урфін Джус не тямився від радощів. Йому здавалося, що всі його плани справджуються з дивовижною точністю, навіть попри те, що його покинув гігантський орел. Добре, що Карфакс залишив мене, вголос роздумував Урфін, стежачи поглядом за колоною Харта, що крокувала дорогою, вибрукованою жовтою цеглою. Тяжко мати справу з птахом, схибленим на чесності. Він, бач, не визнає обману. Гм-гм. Та хіба без обману став би я королем і богом? Майбутнє обіцяє мені тільки перемогу і славу. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.